Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги аромадифузор Kinscoter. Це ультразвуковий зволожувач повітря зі світлодіодним підсвічуванням. Ви завжди можете додати до нього ароматичні масла для того, щоб наповнити вашу кімнату приємним ароматом. Дизайн полум'я чудово працює для зняття стресу після робочого дня або активного навчання. Аромадифузор-зволожувач має два режими на вибір – яскраве та м'яке полум'я. Рівень шуму до двадцяти п'яти децибел не заважатиме вам зосередитися на роботі або засинанні. Міні-зволожувач автоматично вимикається, якщо води недостатньо для роботи. Це також буде відмінним подарунком для сім'ї, друзів та коханих.